Вітаю, шановні учні 7 класу. Тема нашого сьогоднішнього уроку – Русь Україна за часів правління князя Олега та Ігоря. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ми з вами будемо характеризувати становище Русі України за правління цих двох князів, визначати їхню зовнішню і внутрішню політики, пояснювати причини і визначати наслідки військових походів на Царгород. Працюємо за наступним планом, характеризуємо правління князя Олега, внутрішня і зовнішня політика, а потім будемо характеризувати правління князя Ігоря, теж внутрішня і зовнішня політика. До сьогоднішньої теми у нас з вами є певні опорні поняття. Деякі ви вже знаєте, тому їх закріплюємо, деякі для вас нові. І так, дружина, данина, полюддя, грецький вогонь і Царгород. Звертаю вашу увагу на останній термін – Царгород. Русичі так називали місто Константинополь через те, що це місто було столицею візантійського імператора, якого вони сприймали як царя, а город означає місто. Таким чином, Царгород означає місто царя або столицю царя. Будь ласка, це запам'ятайте. Так, ну і оскільки ми будемо поступово говорити про правління перших князів Русі України, то повинні їх знати. Вони у вас знаходяться в хронологічній послідовності. Це князь Олег, князь Ігор, княгиня Ольга і князь Святослав. Сьогодні ми знайомимось тільки з діяльністю князя Олега і князя Ігоря. Ну і за хронологічними показниками починаємо з правління князя Олега. І я вам нагадую, що князь Олег разом з малолітнім Ігорем, сином правителя міста Новгороду Рюрика, відправився шляхом, який ми з вами знаємо, називається «Із варяг греки». Ось він, перед вами, ще раз його показую. Дійшли зі своєю дружиною до міста Києва і, відповідно до повісті минулих літ, князь Олег підступно вбиває правлячого князя Аскольда і починає сам княжити в місті Києві. Хто забув ці події, звертаю вашу увагу на цей слайд, дуже коротко, на ньому якраз і відповідно до записів монаха Нестора Літописця і відтворені події того часу. Ну, взагалі, Олег – одна із найбільш таємничих постатей нашої історії. В усній народній творчості він як вдалий полководець, як чудодій, який творив діла надлюдські, міг обернутися і звірем, і птахом, і комахою. Його перетворили на такий якийсь казковий чудотворний образ. Ну і на фоні всього цього поступово зникає правдивий образ правителя, який княжив у Києві. Згадки про князя Олега є в кількох скандинавських сагах, що підтверджує те, що він був дійсно історичною особистостю і він дійсно існував. Існує легенда, що Олега в народі називали Віщим, і це сталося після його вдалого походу на Візантію. Легенда розповідає, що вороги винесли за ворота Царгорода Олегу їжу і вино, від яких він відмовився. Туди була додана частина отрути, про це Олег не знав, але ті, хто виніс ці дарунки, були дуже здивовані тим, що він відмовився, і прозвали його Віщим. Внаслідок цього походу Царгород зобов'язався платити данину містам, підвладним Олегу. Так розповідає легенда, усні оповідання. Більше про Олега ви зможете дізнатись, подивившись відео, посилання внизу. Ну, а ми з вами рухаємось далі. І так, основні аспекти періоду правління князя Олега. По-перше, подивіться, будь ласка, на хронологічні рамки. 882 рік, 912 рік. Історія почалась з убивства Аскольда і Діра. Наступний етап – це правління князя Олега, яке відзначалося особливостями в проведенні зовнішньої і внутрішньої політики. І так, внутрішня політика – це політика, яка проводилась всередині держави. По-перше, Олег підкорив деревлян, сіверян, радимичів, тобто він розширяв територію держави. Відновив язичницький культ. Я вам нагадую, що Аскольд охрестився в Візантії, спробував хрестити своє населення, не вдалося. Але знайшлись послідовники, але князь Олег відновлює язичницький культ, він стає на державний рівень.
Під час його правління посилюються об'єднавчі процеси серед східних слов'ян, тобто вони поступово об'єднуються в одну державу. Когось силою підкорив, хтось добровольно. І я звертаю вашу увагу на економічну діяльність. Збір з підкорених народів данини у формі полюддя. Перед вами малюнок полюддя і визначення. Це данина, яку збирав київський князь підкорених народів, і цей процес часто супроводжувався насильницькими діями. До цього ми ще повернемось. В галузі зовнішньої політики – це походи проти Візантії, походи на узбережжя Каспійського моря, це дії, спрямовані на посилення військової могутності Русі України, і це укладання торгівельних відносин з могутньою Візантійською імперією. 907-911 роки походи на Константинополь. Причина – це намагання підписати вигідні торгівельні угоди для збуту зібраної з підкорених племен данини. Тобто, звертаю вашу увагу, спочатку збирав данину, а потім цю данину намагався реалізувати. Справжній економіст. І так, в 907 році Олег штурмував Константинополь з суходолу за допомогою кораблів, до яких були прироблені колеса. І саме в ході цього походу, як розповідає легенда, Олег прибив щит на знак перемоги до воріт Константинополя. В 911 році впевнена перемога руського війська і наслідки цих двох походів – укладання вигідних для Русі торговельних відносин. Якщо повертатись до свідчень Нестора Літописця, то він саме і описує походи князя Олега, похід 907 року. Саме він розповідає, що армія князя налічувала 2000 човнів, 80 тисяч осіб. І саме цей похід був найбільш успішним, і саме в цьому поході він якраз і прибив до своїх військових кораблів колеса. Таке ноу-хау на той час. Тобто походи були вдалими. А тепер повертаємось до нашого з вами полюддя. Ну, про такий збір данини розповідає візантійський імператор Костянтин VII Багрянародний. Ми цей збор данини називаємо полюддя, а Костянтин Багрянародний називає його кружлянням. Кружлянням. Чому саме?
Коли настає листопад, одразу їхні князі виходять з усіма росами з Києва і вирушають у полюддя, що іменується кружлянням, а саме у Словенії, деревлян, кривичів, сіверян та інших слов'ян, що є данниками Русі. Годуючись там протягом усієї зими, вони, починаючи з квітня, коли розтане крига на річці Дніпро, знову повертаються до Києва. Зібравши данину, варяги пливли до Константинополя продавати зібране. Звертаю вашу увагу. По-перше, Костянтин Багрянородний називає їх варягами. Так, Олег варяг. Олег варяг. Але, ну, княжив він вже на території держави, яка поступово формувалася у східних слов'ян. А по-друге, дивіться, будь ласка, оце кружляння показано у вас на карті. Да? Коли листопад, з початком осені вирушали разом з дружиною за збором данини, збирали, подивіться, будь ласка, на стрілочки по всіх підкорених народах, і знову поверталися до Києва. Кружляння або полюддя, тобто ходити в люди, збирати з людей данину. Так. Якщо підводити підсумок за часів правління князя Олега, то, по-перше, дивимось на територію Русі України. Не випадково Новгород, з якого прийшов Олег, і Київ, столиця держави, яка формується. Значення його діяльності, заснування Русі України, тобто заснування держави у східнослов'янських племен і закріплення міжнародного визнання України Русі. Так, Україну Русь стали визнавати на міжнародній арені. Це пов'язано з перемогами над Візантійською імперією і укладанням торгівельних договорів. Але в Західній Європі ще до новоутвореної держави відносились неоднозначно, тому що держава була язичницькою, а в західноєвропейських країнах вже християнство набирало оберти, ставало державною релігією, і християнство допомагало правителям західноєвропейських держав формувати державу і тримати в покорі. Тому на Русь ще дивились як на таку, скажімо так, державу, яка за рівнем свого розвитку стояла на сходинку нижче, і це потрібно було виправити. Існує дуже багато легенд, пов'язаних зі смертю князя Олега, і одна із них, ну, скажімо так, найбільш розповсюджена.
Нестор Літописець використовує цю легенду. Вона передбачала смерть князя Олега від улюбленого коня. Олег наказав відвести його і згадав про зловісне пророцтво лише через кілька років, коли кінь помер. Сміючись над волхвами, які були предвісниками, які були авторами цього пророцтва, він захотів подивитись на кістки коня і, вставши однією ногою на череп, сказав: «Ти не його мені боятися, чи не його мені боятися?» В ту ж мить з черепа улюбленого коня виповзла змія, яка смертельно вжалила коня. Чи було це так, чи це тільки легенда, хто знає. Але на цьому князювання Олега завершилось. І наступним князем, який почав правити Руссю Україною, стає Ігор. Той самий малолітній Ігор, якого Олег привіз разом з собою, син князя Рюрика. І саме він і став наступником Олега. Саме Ігор і був засновником руської княжої династії Рюриковичів. Рюрик, Рюриковичі. Даю вам посилання для того, щоб ви могли більше дізнатися про правління князя Ігоря. А ми з вами, як і попередньому князі, характеризуємо внутрішню і зовнішню політику. В галузі внутрішньої політики придушення повстання деревлян, які не хотіли приєднувати свої території до складу держави, яка формувалася і розширювалася. Він збільшив розміри данини, продовжив політику об'єднання східнослов'янських земель. Ну і під час збору данини, під час другого повстання древлян, князь Ігор загинув. Ми про це будемо говорити. Перед вами зображення князя Ігоря. Це мозаїка на станції Київського метрополітену «Золоті ворота». В галузі зовнішньої політики невдалі походи на Візантію. Вони були порівняні з походами Олега дійсно невдалими. Походи в Закавказзя тут більш ждали результат. Укладання маловигідних торгівельних договорів з Візантією і великі витрати на військові походи. Ну, говорячи про походи князя Ігоря на Константинополь, їх було два – 941, 944. Як і Ігор хотів вигідних торгівельних угод. Але в 41-му році невдалий поход, тому що руський флот був знищений грецьким вогнем. Перед вами мініатюра XI століття, це так звана суміш, там була В основному нафта, яка здатна горіти на воді. В 44-му році ще один похід, переговори з візантійським посольством, яке запропонувало мирну угоду. І наслідки цих двох походів – невигідних для Русі торгівельні договори. Таке буває. Так. Повертаюсь до Закавказзя. В 944 році він здійснює похід на Закавказзя проти войовничих горців, які були союзниками Візантії. Ну і цей похід завершився успіхом. Русичі захопили багаті міста Дербент і Бердаа. А в 45-му році князь Ігор був вбитий. І це окрема історія. І вона пов'язана знову таки з полюддям. Вона пов'язана з полюддям. І так, в 45-му році князь Ігор відправляється зі своєю дружиною на збір данини. А він в землях деревлян збирає данину. А потім з цієї даниною, покинувши їх землі, Ігор ну, вирішує, що цього недостатньо, і він вирішує повернутись і зібрати ще раз данину. Деревляни, які, скажімо так, не приймали правління Ігоря, виступали неодноразово проти його правління, були обурені цим. І вони йому підготували пастку. В результаті цього князь Ігор загинув, він не просто загинув, його деревляни стратили, причому стратили страшною мученицькою смертю. А страта князя Ігоря показана на малюнку. І таким чином князь Ігор був страчений за свою жадібність. І це призвело до того, що після смерті князя Ігоря потрібен був новий правитель на Русі України. Але підведемо підсумок. За часів князя Ігоря вперше біля південних кордонів з'являються печеніги. То були хазари за Олега, тепер печеніги. А нові кочовики, з ними князь Ігор укладає нову мирну угоду. Він під час його правління посилюється опір з боку підвладних Києву племен, які не хотіли приєднуватися і входити до складу нової держави, але під час його правління завершується початковий етап становлення Русі України. Ну, якщо говорити загально, то політика князя Ігоря була, скажімо так, менш вдалою, ніж політика його попередника князя Олега.
Ми з вами дома опрацьовуємо параграф 4, дивимось відео і презентацію і виконуємо вправу 6 капелюхів. Вправа 6 капелюхів. Ось вони перед вами. Вони стосуються князя Олега. Уважно почитаєте, як виконати цю вправу, і виконайте. А я з вами прощаюсь. Всього вам найкращого і до побачення.